З ювілеєм вітаємо шанованого чоловіка, прекрасного сім'янина, люблячого дідуся і працелюбну, щиру, невідмовну, гідну людину. п'ятдесят п'ять – поважний вік, життя триває, мов потік. Бажаємо успіху тобі і бути завжди на коні, щоб всі новини були гарні, а твій достаток позахмарний. Хай усмішка з лиця не сходить, і все, як завжди, в тебе виходить.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
А я тебе вітаю, щоб був здоровий і все молодий, щастя, здоров'я, хай літа всім бажає, радості, любові, щастя, здоров'я, на літа і на бажає, радості, любов'я. Ну, буде золотий спина.
Ігор, вітаю тебе з ювілеєм. В цьому році життя нам виставило дві п'ятірки. Так що повертайся додому якнайшвидше, ми тебе чекаємо, любимо, з нетерпінням ждемо цієї зустрічі, коли тебе знову побачимо, бо є раді кого жити, творити, радіти життю. І я надіюся, що ми з тобою заживемо в мирі, в злагоді, в любові, в достатку, щасливо і дружно. З поверненням тебе і з перемогою. До зустрічі!
Ігорчику, вітаю тебе з днем народження. Дай Боже тобі здоров'я в першу чергу. Ми тебе всі любимо, чекаємо якнайшвидше, щоб ти е, прийшов додому. Хай твоя терниста дорога вже закінчується, бо скільки вже вона може тривати. Всього тобі, всього самого основне миру. Хай тебе матінка Божа оберігає, а Господь Бог тобі з небес здоров'я посилає. Ждемо тебе з нетерпінням, якнайшвидше.
Тато, ми тебе вітаємо з твоїм ювілеєм, з твоїми п'ятдесят п'ять. Бажаємо тобі міцного, міцного здоров'я, козацького здоров'я. Бажаємо тобі прихильності долі, долі, щасливих, радісних днів.
Бажаємо тобі, щоб той оптимізм, який в тебе є, щоб ти його надалі так і, як то кажуть, дотримувався. Ти любиш приймати в себе гостей, ти любиш їздити в гості. Хай тебе всі люди, які тебе оточують, надихають, хай тобі дають енергії на, на твої справи, на твоє, на твоє, так як би сказати, майбуття. Хороших тобі люді, людей на твоїй дорозі, щоб тобі зустрічалися, і всього тобі самого-самого найкращого. Ми тебе любимо і вже скоріше ждемо тебе і з нетерпінням хочемо тебе обняти і вже разом всім тут сидіти за цим великим столом.
Тато, вітаю з ювілеєм. Саме основне — здоров'я вам кріпкого і ангела-охоронця. І давайте вже закінчуйте ту справу та повертайтеся додому.
З днем народження, тато! Бажаю довгих-довгих років, нехай приходить радість у кожен твій світанок, нехай удача знає, де тебе шукати, все, що забажаєш, здійснюється, здоров'я міцного, серця молодого і до зустрічі!
Мій синочок, ти, що бажаю тобі, ну що можна сказати про тебе? Ти трудящий, заботливий тато, люблячий чоловік, і зять хороший, ти завжди мені приходив на допомогу. Ну і ще тобі хочу, е, як сказати, щоб ти ще дождав своїх внуків, благословляти і діждав від них теж хороших зятів, щоб були. Ну, і дождати правнуків ще, щоб і надальше твоє життя розцвітало. Дві п'ятірочки твої, вони гарні такі, вилиті із золота, я вже тобі бажала. І дай Боже, щоб твої ще дітки дождали, і ти, від, вони тебе вітали ще з дальшими ювілеями, а ти діждав своїх діточок до таких років, як я діждала, внуків і правнуків.
Вітаємо вас з днем народження, бажаємо всього найкращого і скорішого, головне, повернення додому. Щоб все у вас було добре. Ми вас любимо. Ви, ви у нас саме кращі.
Вітаємо,
Сват.
дорогий наш свату, вітаємо вас з вашим ювілеєм. Бажаємо вам щастя, здоров'я, мирного неба на многії і благі літа. Хай береже вас Господь.
Вітаємо, дід Ігор, щоб війна поскоріш закінчилась.
Вітаємо вас, перемог вам, удачі, везіння, здоров'я великого і всього найкращого, щоб все, що побажали, збувалося. Ви наш супер.
Дід Ігорю, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо щастя, миру і здоров'я.
Щоб ви були щасливі, швидкої перемоги, ми вас любимо і ми дуже скучили за вами.
Я тебе вітаю. Е, бажаю, щоб в тебе було е, е, гарне день народження і, і гарної перемоги.
Вітаю!
Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаю, Ігор, з днем народження, здоров'я тобі, всього найкращого. Ждемо тебе з перемогою якнайшвидше. Нехай тебе люблять діти, внуки, жінка, і ми всі тебе любимо. Привіт! Всього, всього тобі найкращого.
Вітаю тебе з днем народження, здоров'я і швидшого повернення, щоб було все добре.
Дорогий дядь Ігор, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, сили, наснаги. Нехай вас оберігає підтримка і любов. Ми всі дуже любимо вас і чекаємо.